Відео для каналу Родич. Продам свій міні-трактор Forte XT 244 Lux. Ось трактор має ось такий вид. З документами. Трактор зареєстрований в 2021 році. З двигуном КМ385 ВТ. Ось його шильдик. Передній бортовий редукторний міст. Ззаді дві робочих фари. Навіска. Сидіння було замінене для комфорту, трактор з документами. Руль теж був замінений для комфорту, регулюється по наклону, по вильоту. Замінений був датчик масляного тиску на механічний, був електричний, стояв, викинули. Не знаю, показував правду чи неправду. Ось такий ось двигун. Двигун в чудовому стані, без підтікань. Два насоса НШ, один за гідроусилитель відповідає, другий відповідає за навіску. Ось роздатка на передній міст. Повністю трактор весь сухий. Зараз покажемо, як він заводиться на холодну. Будь ласка. Трактор напрацював 88,6 мотогодини. Заводиться без питань в будь-який мороз. Двигун працює рівно. Ціна за трактор $6000. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся за номером телефона 093 823 83 61. Всім дякую.